Вітаю на каналі. Ось і мідний шматочок у позолоті. Ціль експерименту – вилучити мідь, щоб залишити саму позолоту. Для цього будемо використовувати підручні матеріали. Все те, що є у кожного. Це сіль, лимонна кислота і перекис водню. Заливаємо все кипяточком, перемішуємо, щоб все розчинилось. Щось слабенько розчиняється. Ну, є залишки щось з лимонної кислоти і солі. Вода швидко охолонула. Зараз поставимо на підігрів, на водяну баню. Але все одно реакція, вода тепленька, реакція вже пішла. Але якщо це все підігріти. А, ще забули залити, стоп, ще перекись водню. Щас дольємо. Вже починає зеленіти. Дуже добре видно початок реакції. Вода стала мутною. Ось, бурлить, зараз приближу. Буде краще видно. Ось дивіться. Плавають вже якісь частинки. Отже, процес запустився. За пару хвилин нехай постоїть і будемо підігрівати. Зелений колір свідчить про те, що мідь починає розчинятись. І бурлить таким темний. От видно, як воно бурлить хорошо. Ось бачите, частинка золота відлетіла вже. Маленькі-маленькі шматочки там. Є деякі ледь замітні. Потім прийдеться ще окремо це все профільтрувати. А зараз поставлю на водяну баню, нехай воно підігріється і реакція буде набагато активнішою і швидше розчиниться. Вже настав час, щоб подивитись на досягнутий результат. Витягуємо. І яке ж воно красиве. Блистить. Ось з одної сторони, а ось друга сторона. З двох сторін. Да, неймовірно. Залишається тільки його промити, поставити на вагу і насолодитись результатом. Цікаво, яка вага його?
Як бачите, друзі, за допомогою підручних матеріалів дуже легко можна отримати золото в домашніх умовах. Ні, це я зробив помилку. Вона ж то мокра. Уф-фу. Зараз виправлю. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. І зараз ми перевіримо, яка дійсно її вага. Позолота. Ну, досить товстий шар позолоти. Ще багато залишилось, ну не багато, набагато менше. Залишилось в, для фільтрації. І так, нуль цілих одна десята грама, друзі. Отже, як було і як стало. Я задоволений результатом. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.